Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. І, як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні у нас буде тема по тріскунах і по дуже чудових формах. Хочу вам сьогодні продемонструвати три форми Калугіна Віктора Михайловича, які я буду розмножувати в себе на винограднику. Дещо піде на перепрививку, деякі кущі, ті, що в мене там тріснули, я вам пізніше покажу. От перша форма — це у нас червона стріла. Це двохрічний кущик, як бачите, молоденькі рукавчики, вторік тільки вигнали чотири рукави. І ось вже дорізаю гронки, вже бачите, вон відра стоять. Зрізаю все, що на землі, тому що воно буде зараз гнити. Так як в нас ось вже декілька днів зливи. Перед тим я ще добряче полив виноград, дав теж майже по сто літрів під кущі, де ягода є. Так, щоб ягода не, не в'ялилась вже дуже швидко, щоб ще трошки повисіли, тому що в нас була спека. І так, трошки перелив, а ще до дощі додали, і деякі сорти, ну, форми у мене тріснули. Тому що я завжди спорив, що багато людей кажуть, що фуршетний тріщить, Руслан тріщить. У мене він за десять <laughs> років ніколи не тріщав. А цей рік уже ягідки підтріснули, я вам пізніше піду покажу. А це вже дорізаю червона стріла. Ягода така набрала такого вже, можна сказати, бордового забарвлення. Ну, я думаю, що для двохрічного куща то шикарна форма. Ну, є тут трошки підгорошене, звісно. Є більш така нормальна. Ну, подивіться, кожна, на кожній лозі по дві гронки. Форма врожайна, ось одна грона і ось вище друга грона. Тут так само одна грона і ось вище друга грона. Тут ось лоза одна грона і зразу друга грона. І форми такі прилічні. І ягодка така доволі в ній цікава. Така тяжка на відрив, дуже плотна, хрумка. Ну, я думаю, що хто займається ягодою, то це буде то, що треба. Як бачите, вона і без, без сіток. І оса її не б'є. Було декілька ягідок таких клюнутих, бо тут шкірка плотновата така. Ну, як бачите, після зливи, дивіться, у нас болото ось. Галоші всі в болоті.
Як бачите, тут трошки зранку вже вітер обвіяв, то ще можу залізти якось. Але жодної ягідки тут тріснутої немає. Ну, коротше, мені подобається ця форма. Ягода така видовжена, вона дійсно як стріла, наче якийсь наконечник такий, вона конусовидна, як бачите, дуже хрумка, така м'ясиста. Коротше, червона стріла у мене піде на розповсюдження. Деякі кущі я нею ще перещеплю, нащеплю червону стрілу. І от напроти, це у нас Етюд Калугіна. Також ягодки рівномірно запилені. Ну, оси ось вже подовбали, бачите. Оси підбили, я нічого не вирізав, ну тріснутої немає жодної. Відірвав. Така плотна також, тверда така ягода, хрумка, м'ясиста. Така цікава м'якіть, ну дуже плотна, як м'ясо. Тут теж молодий кущик і доволі непогане навантаження після морозу. Там підставляли мішок, тому що грони, ну, з молодих лоз, які повідстрелювали від голови, на них були гронки, то вони майже на землі. Ось одна на землі грона. От зараз я вам прямо на камеру її зріжу. Ну, в болоті валяється. І подивимося, чи вона тріщить, чи не тріщить. Дивіться, вся у болоті, вона прямо в землі росла. Як бачите, тут жодної ягідки тріснутої немає. Видно вам, да? Дивіться. Ось теж всі в землі грони. Ну, вони, звісно, такі непрезентабельні, тому що їх зрізаю з землі. Але дуже форма чудова. І зараз ще одну вам покажу, яку я також буду собі ще чи підсаджувати, чи на щось прищеплю. Зараз перейдемо, я вам покажу. Так, ось прийшли до кущика, це у нас Конон. Тут теж такі ягоди, дивіться, яка вона. Ось так, щоб було видно. Ну, довгі такі пальці закручені. Теж тут, так, знайду фокус. Як бачите, жодної ягодки на ній тріснутої немає.
Дивіться. Такий сильний на ній пруїн. Тут уже ізюмиця, така весюлечка. Тут взагалі дивіться, які пальці. Довга така ягідка зо п'ять сантиметрів. Це Конон. Також плотна така хрумка. Я вже знімав на нього невеличкий огляд. Але ця форма у нас також буде ще на, що, на щось я її ще прищіплю Конона, тому що дуже таке рівномірне запилення гарне. Довгі ягоди товарні такі, не тріщить, хрумка, соковита, м'ясиста. Ну, обалденна форма. Лоза потрохи вже зріє, як бачите, вже жовтіє. Тому Конона також ми собі ще посадимо. Так, ідемо тепер покажу, що у нас там потріщало. Так, поки йшов до тріскунів, проходжу, тут же бачу, починає фарбуватися бананчик рожевий. Теж така цікава гронка. Рівномірно така запилення. Ну, є ось трошки тут щось пару ягідок. Так, гронки такі доволі симпатичні. Та, он, бачите, взагалі на болоті валяється. Ось такі довгі пальчики, он висюлька така. Тоже така доволі, доволі прилічна форма. Соковита. Така, я не сказав би м'ясиста, ну щось з'їм ще ягідку. Така більш м'ясисто-соковита. Не мармеладна, але дуже, дуже сочна. Подивіться, яка товста лоза цьогорічна. І вона вже визріла. Тут теж вже зріє, бачите, вже яка вона. Це бананчик рожевий. Так, ходімо далі до тріскунів. Так, ось прийшли до куща фуршетного. Тут ще ягоди всі, бачите, зелені ще. Тому що кущ у нас цей рік вимерз повністю. І це у нас він вже настріляв вже другий врожай, можна сказати. І подивіться на ягоди. Не витримав фуршетний лихої долі, бачите, тріщинки такі. Хоча ніколи він у нас не тріщав, але тут дуже багато вологи йому ми надали. Я хотів, щоб ягода тут налилася ще, тому що вона ще зелена. Як бачите, вона ще така фіолетова. А ягідки взяли і потріскалися.
Коротше, фуршетний у нас вже цей рік піде точно на перепрививку. Один ми біля хати показували, біля будинку. Перещепили там уже на всі новинки кущ повністю, а один, думаю, залишу, щоб в нас все-таки був, тому що ягода мені подобається, смачна. Ну, вона вже, звісно, не така, як мав бути перший врожай, ягода дуже крупна. А це вже таке дрібне, вона погано запилилася вже коли цвіла. Ну, видно, що, дивіться, потріскалася. Коротше, це буде кандидат на видалення, ну, на, на перепрививку. Хоча ягідка в ньому доволі така непогана, смачна. Смак черешні якоїсь мені нагадує. Так, ідемо далі. Так, ось прийшли до куща. Це у нас був Руслан. Як бачите, тут дві лози від голови відстрелило цей рік після морозу. Ця висюлька ціла. І ця ціла. О, ось ця грона, подивіться. Носики порозривало. Ну, він фактично вже весь перещеплений. Тут вже басанті, тут на ньому етюд. Бачите, тут, ну, в етюда такі бочоночки. Це от бананчик рожевий, я вам тільки що показував. Ось такі гронки. Дивіться, яка симпатична грона. Дійсно, вона така похожа, наче в'язка бананів на пальмі. Так назвали бананчик рожевий. Така, ну, вона рихла, наче набита, але вона така рухома гронка. Довгенькі такі пальчики. Ну, дуже вона привабливо виглядає, бананчик рожевий. Це етюд. От етюдові хоч би хни. Дивіться, які бочоночки гарні. Дивіться, яка вона гарна. Басанті також. Вся ціленька, гарненька, червона ягідка, немає ні тріску, нічого. А от Руслан, бачите, порвало. Хоча раніше ми ніколи тріску на ньому не бачили. У нас тут земля йде суглинок, глина, волога тримається добре. То раз в тиждень полили, то волога, ну фактично волога тут завжди в ньому. Навіть якщо і дощі були, він не тріщав, тому що казали, що він від роси тріщить. А цей рік уже дуже залило, тому він у нас тріснув. А це етюд. Подивіться, ягодка яка красива.
У нас вже багато етюда на прививках, багато кущів я поналіплював просто так по одному рукавчику, тому що дуже мені подобається етюд. Подивіться, яка красива ягідка. І етюда я буду ще собі розмножувати, тому що для ягоди, якщо займатися ягодою, то дуже достойна форма. Так, що тут у нас далі на прищепах? Азія. Теж підтріснула ягідка, дивіться, теж це на прививці минулого року. Ця заізюмилась, а одна підтріснула. Ось така Азія, бачите, пустила. Може, це оїдіум на ню. Якесь бачу чорненьке пляма. Можливо, тріснула не від дощу, бо ось лежить на землі, дивіться. То наче ягодки ціленькі, на ній не тріснуті Азія. Також. Тут одна ягода, це вже десь оїдіум підсів. Так, а це у нас бананчик рожевий. Дивіться, яка симпатична грона. І також жодної ягодки тріснутої немає. Дивіться, яка вона гарна. Отак, чуть-чуть відійду. Ну, це бананчик рожевий теж, це припеклися ягідки у нас, тому що була зелена, ще була спека. Це теж бананчик рожевий. Це тут у нас прищепина. Який це був у нас кущ? Подарок Запорожжю. Ось ще. Теж від голови відбила ще одна. То на землі подарок Запорожжю. Це бананчик рожевий. Ну, коротше, я пройшовся по всьому винограднику. Обійшов всі ягоди і з тріскунів. Оце я побачив, що тільки тріснуло. Фуршетний і Руслан, а то всі ці гібридні форми. Дивіться, яке болото тут видно. Мокро все скрізь. Дивіться, які вальки болота на калошах. Ну, трі, тріску більше я не бачив у себе, бо багато ви запитуєте по формах, які ми виставляємо в каталог, там, чи чубуки продаємо, чи саджанці. Всі телефонуєте, питаєте, тріщить, не тріщить. Ну, на нашій ділянці я не хочу зараз просто ходити вам кож, кожну форму показувати, ви вже повірте мені на слово, бо я вже огляд робив повністю свого виноградника. То виставлю пізніше відео. Відео, відео вже є, змонтоване, тільки пізніше воно вийде.
Тому повірте на слово, що більше тріскунів у нас немає. Всі, які ми форми виставляємо, ну, на нашій ділянці вони не тріщать. Оце все, що тріснуло, Руслан і фуршетний. Ну, на цьому буду завершувати, бо тому що так, це я вирішив зрізати все, що от на землі, при землі, воно зараз буде на болоті гнити. То зараз все переробиться на родзинки. Ви бачили, Вікторія нам привезла сушарку вже таку потужну, величеньку. То щоб у нас товар не пропадав, він теж на землі, там бачите, грони. То ми будемо його трошки пере, переробляти. Ось і тут от, от прямо висить, дивіться, на землі. І хоч би йшов йому. Ягодки ціленькі, гарненькі. Багато грон у нас цей рік, тому що після морозу багато лоз вимерзло, то мусили залишати грона, які при землі, де лоза пішла від голови куща із гронкою, то й залишили, щоб мати хоч якийсь врожай. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв. До нових відео. Пока-пока.